Всім привіт із сонячної Італії! Вітаю на моєму каналі. Я зелений блогер. Чому зелений? Тому що веду я свій канал 5 місяців, очі відкриваються все сильніше і сильніше. Мені просто стало дуже скучно. І от стресова ситуація в житті, якій скоро буде рік, плюс час мене наштовхнули на те, щоб вести блог і свій канал. Дуже добре, що я, почавши вести канал, спочатку не почитала, що таке канал, як його вести, що таке влог, що таке підкаст. Я почала його вести, я туди втягнулася і на п'ятий місяць я тільки починаю розбирати, що таке влог, як його вести, що таке подкаст, як його вести, правильно? Так що для тих, хто хоче щось тільки почати, знаєте, ви почніть методом тика, а потім почитайте. І так у вас вже буде і практика чогось, і навики. Головне, щоб вас нічого не вбило. Те, що нас не вбиває, робить сильнішими, ну по-любому, бо ти вижив і пішов далі. Я живу в Італії, в гірській місцевості Базіліката. У нас є поруч шикарне море. Я показую просто своє життя. І ви знаєте, в нас в кожного свій мозок влаштований, не просто характер, як ти ріс, а й свій мозок. Так? В школі ж ми по-різному вчимося, да? От сидить 20 учнів, один вчитель, і всі все сприймуть по-різному. Я тут зрозуміла, що мій мозок, коли щось чує для себе таке: о, вау, я ж хочу цим поділитися, це ж так, так і так. Раніше я це все сестрі своїй на голову звалювала. Ну, в неї зовсім інше трохи життя, інша ситуація. До речі, була вона в мене на каналі, приїздила до мене в Італію. Це був перший її, взагалі, перша відпустка, яка реально була відпустка. Їй 46 років. Вона працює в Києві, в військовому госпіталі. І зазвичай ми, дівчата, з-під Києва, да, з села, всі ми з села. І от життя в селі, воно таке, там люди не вміють у відпустки їздити. Хоча у мене такі там сусіди, що вміли їздити і в відпустки, і все. А от ми такі, що не можемо. Тому добре, що я живу в Італії, то хоч моя сестра мала класну відпустку. Рухаємось далі. Значить, по початку, на рахунок мови, так, по початку це таке, ну, українська мова однозначно, тому що російською я розмовляла в 20 років один рік, і ми її ще в школі вчили, про мову ми теж поговоримо, що відбувається не так. Тем дуже багато різних.
Дивіться, я включила камеру, я стою, посміхаюся, хочу говорити. Так, я живу тут сама, хата від хати дуже далеко, тому в мене було два варіанти. Або завести YouTube, або завести корову. Корову в Італії не заведеш, розумієте? Одну корову тут нереально тримати. Або ти оформляєш фермерство і заводиш кучу корів, а одної не можна, навіть бичка одного не можна. Одну свиню, 10 курок, 7 коз можна. Ну, у мене чоловік би ще не погодився на 7 коз, розумієте? Тому я завела YouTube, і це, ви знаєте, це така сама відповідальність, як доглядати за коровою. У нас корови були. Як їхала я в Італію 9 років тому, то ще відчим там ще доганяв одну корову. І все, розумієте, от коли в тебе є корова, тобі нема часу думати про якісь депресії, ще про щось. Ти встаєш і автоматично йдеш щось робити. Корова сама себе не нагодує, не подоїть нічого. Так само блог сам собі відео не виложить, коментарі не відповість. Тут просто дівчинка прийшла моя, не хоче показуватись. Сам не відповість і нічого, розумієте? Так що замість корови ми завели блог, ну з корови то хоч наїдок якийсь є, а з блога я ще не знаю, <laughs> що є. Ну, у всякому случаї, в нас нема головних болей, в нас є з кимось спілкуватися, і от за 5 місяців я своїм блогом дуже щаслива і задоволена. Що ми робимо? Нам зараз треба прийняти душ. Недаремно я в цій кімнаті. І рухаємось далі. Сьогодні Марію везу до стоматолога. В неї стоїть, в мене дочка 7 років, в неї стоїть апарат на піднебінні, ну, по типу брекети. І вони якісь особливі. <clears throat> Їй треба челюсть видвигати. Ділюся всім, що відбувається в мене, в голові, скрізь своїм досвідом ділюся. Своїм досвідом, кому цікаво, заходьте. Дослідила я просто італійський YouTube. А ви знаєте, одна італійська мова, багато переглядів. Просто дівчата записують, що вони робили зранку до вечора, це в 12-15 хвилин, їх дивляться і не треба їм володіти там. І не треба думати, французькою розмовляти буде більше переглядів, американською, чи може російською розмовляти, та буде там більше переглядів. Ми ще й про це поговоримо. Є дуже класні ідеї і дуже класні думки на рахунок того, є люди, які вагаються там блог вести російською, українською, звичайно, українською. Що других мов нема, ще є французька, італійська, англійська, німецька. Що ви вибираєте мову, яка, я маю на увазі українців, да? Ті, що вагаються.
Я ж теж як заводила Ютуб, так спочатку, ніфіга ся, оце ж вони російською там розмовляють, їх більше переглядів, їх більше дивляться, от іменно те, що наче у світі є російська мова, її дивляться, більше переглядів. Да? От ми коли влог заводимо для себе, це ж для себе, а потім далі нам все одно цікаво, щоб нас дивилися. З одного боку, ми не хочемо, щоб нас дивилися, щось нам там коментували, щось таке. А з іншого боку, ми хочемо. Ну, це треба мати правду говорити, розумієте? І якби російська мова, от не то, що там на якесь да, там російськомовні є в пространстві, є в світі, якби більше переглядів. Можливо, є більше переглядів, а толку з того? Толку з того взагалі ніякого, і на сьогоднішній день йдіть далі. Якщо ви виїхали, живете в іншій країні, є англійська, є французька, де ви там живете? Таїланд, Америка. Вивчайте мову, які проблеми, я не розумію, це дуже цікаво. І дивіться, люди, які вивчають іноземні мови, ну вони, напевно, тут взагалі не сидять з нами, но і вони ніколи тобі не тикнуть пальцем, що ти якось не так українською розмовляєш, що ти використовуєш якісь там російські слова, тому що це не російські слова. Чому ви Росії приписуєте всі слова? Є латинська мова, з якої взяли собі по словам всі на світі. Всі на світі. От вивчаючи італійську мову, я побачила дуже багато схожих слів. А в них дуже слів багато взято із латині. Так само і російська мова. Якщо ми використовуємо там в українській мові якісь інші слова, чому б і ні? Люди, які вивчають інші мови, в житті вам не скажуть: ой, якою ти там мовою розмовляєш, ой, да в тебе українська теж не дуже. Так що рухаємось далі і думаємо про те, що розвивати свій простір. А ще от, дивлячись ми російських блогерів, не російських блогерів, а да, от українці ведуть російською мовою ютуби. Ми подивились, ми поставили лайк. Навіть якщо не поставили лайк, ми це все розпространили. Ну так, а чому ми українське не розпространяємо? Чого італійці розпространяють італійське, американці – американці, французькі – французи, а ми вперед! Скільки вже років. У мене просто до цього не було такої думки прям. І от завдяки тому, що я почала вести блог, в мене сформувалось теж щось, якась інформація на рахунок українська, російська мова. Дивіться, мова не має значення. Але мені дуже подобається, що мені в голову я усікла, от своєї рідної мови я виховую Дочку, в якої батько італієць. От він італійською мовою її виховує, вона італійське щось впитує. Я виховую українською мовою, вона українське впитує. Я взагалі до 3 років сама, що там як тею італійською розмовляла. Я до 3 років, я з нею італійські слова лише використовувала. Потім з'їздила в Україну. Вона як вхопила це все за тиждень. Все, ми пішли вперед, вперед. На сьогоднішній день я шукаю Марії вчительку займатися онлайн. Може, хтось щось десь якусь інформацію, то можемо зв'язатися. Тому що я сама не справлюсь, якби ми могли всі навчити писати, читати своїх дітей, то нащо нам би була школа? Я сама не справлюсь, хочу, щоб вона якусь годину займалася онлайн. Ми до цього готуємося, Марії 7 років. І якщо виховувати дитину англійською мовою, вона буде англійське впитувати, російською мовою виховувати українця, ну це трошки, я не знаю, як це виглядає. Мені байдуже, ви хоч там якою хочете мовою розмовляйте. А ще мені от такий момент, да, хлопці в окопах, неважно, якою мовою нас захищають. Ні, от хлопці з окопів, ви знаєте, вони дуже обережні. Вони в окопах намагаються розмовляти українською мовою, тому що мова – це як зброя. Були випадки, але вам уже про це ніхто не розповість, і це, що підходили до окопа, чули російську мову, і все, і вже хороший русский, мертвий русский, а тоді оказувалося, що це українець. І не кажіть, що такого не було. І отак от. Розумієте, так що український блог. А, в нас ще там треба ж це заслужити, розумієте, щоб тебе дивились, треба заслужити, щоб тобі пальчик поставили, треба заслужити, коментарі, да? От збираються от саме ті люди, яким ти до душі, вони тебе дивляться, тобі пишуть, іначе допомагають продвигатися. Ну, у нас іде живе спілкування, і я ні в кого нічого не прошу, але от такі трошки ми жадні, жадні ми такі, ми будемо російськомовних українців дивитися, які такі хороші, добре виставляють, нічого про мову не говорять, про це не говорять, про те не говорять. Просто знаєте, що мене ще надихнуло на те, щоб говорити про мову? Ну, це мене вже тут понесло. В мене тут нема українців, які розмовляють російською мовою. Є в мене тут, да, я познайомилась, але вони от живуть далі, і щоб з ними зустрітись, ми там зустрічаємося раз в рік. Самі вони з Дніпра, звичайно, вони розмовляють російською мовою, зі мною дорослі розмовляють українською, але є там дитина, яким 7 років, вона тут в школу ходить, російська. От російська мова, і Як ви виховуєте дітей? От, може, напишіть, може, я помиляюся, може, дійсно можна українця виховати і російською мовою на сьогоднішній день. А є ж, де українці виїхали, там же ж є, де ви ходите гуляти, вони виходять разом. І одна мама каже: я приходжу на площадку, і я прислухаюсь, то свій чи чужий. Треба сісти, півгодини поприслухатися, про що вони говорять тею російською мовою, щоб усвідомити, своє чи не своє. От і байдуже, яка мова, що за мова, і т.д. і т.п. До речі, італійською буде lingua italiana. Lingua – це означає язик. Розумієте, якщо кажуть російський язик, а в нас мова. Солов'їна, класно, що в нас є таке слово мова. В італійців теж нема окремого слова, в них lingua, язик теж перекладається. Так що вивчаємо ще інші мови, тим паче, що ви в інших країнах пороз'їжджалися, то й там можна ж вивчати мову. Як я вивчила мову, я була в ізоляції від українців, русських і всіх остальних, і мені довелось вивчити італійську мову. Так що всім благ, всім здоров'я, отаке наговорила. Всіх цілую, всіх обнімаю.